Присутні. Я прошу вас і виношу такий проект рішення, який ви проголосували за порядок день, про підтримку звернення Верховної Ради України до Організації Об'єднаних Націй, Європейського парламенту, Парламенту Асамблеї, Асамблеї Ради Європи, Асамблеї ГУАМ, національних парламентів держав світу про визнання Російської Федерації державою-агресором. Зачитаю це звернення. <clears throat> Про підтримку. Звернення. <clears throat> До Організації Об'єднаних Націй, Парламенту, Парламентської асамблеї, Організації ГУАМ, національних парламентських держав світу про визнання Російської Федерації державою-агресором. Україна залишається об'єктом воєнної агресії з боку Російської Федерації, яку вона здійснює серед іншого через підтримку та забезпечення масштабних терористичних атак. Спеціальна моніторингова місія О Б С Є підтверджує, що обстріл Маріуполя був здійснений підконтрольним терористичним, на підконтрольним терористам території. А логіка терористичних подій свідчить, що це спланована кривава провокація, спрямована на залякування мирного населення. Ці трагічні події підтверджуються, що Росія підтри... в Росії підтримування своїх терористів. Мінські домовленості, які на сьогоднішній день залишаються єдиною міжнародною визначеною основою для мирного врегулювання. Від початку агресії наприкінці чотирнадцятого лютого Російська Федерація систематично порушує загальноприйняті норми міжнародного права, права людини, в тому числі право на життя мирних громадян, які стали заручниками терористів на окупованих території Донбасу. Цинізмом кремлівської е, чекайте, е, агресії, яка включає активну підтримку терористів на державному рівні, пере, перетворює вбивство безвинних.